Як створити продаючу картку товарів на маркетплейсі Prom? Друзі, це канал Товарка TODAY, без монтажу, без реклами. Давайте розпочинати. І так, давайте я увімкну свій інтернет-магазин по дропшипінгу. До речі, у нас є дропшипінг, давайте співпрацювати. І будемо дивитись на картку товарів. І так, давайте розберемо саме цю картку товарів, відкриємо її. І я буду пояснювати, що треба робити, щоб вона продавалась. І так, по-перше, ви маєте чітко описувати, що саме ви продаєте. Назву товару, для чого цей товар, його характеристику цього товару, як ви бачите на екрані. Я не скажу, що це далеко не ідеальна картка товарів і назва, тому що це для дропшиперів, більш-менш нормальна картка товарів. Але планетарний міксер, такий-то, такий-то, кухонний тістоміс, чаші на 5 літрів, 6 скоростей. Все чітко, зрозуміло, з характеристикою. Поїхали далі. Далі в нас є фотографії. Фотографій має бути максимальна кількість, це дає додатковий бал від маркетплейсу Prom. А далі дивимось на основну фотографію. Фотографія основна, ну, мені ця навіть більше подобається, але ця теж непогана. Має бути все чітко видно, як товар зображений, може навіть його в ділі показати, як він працює, і тоді це буде набагато ефективніше. Людина має звабитись фотографію. Ви маєте самі закохатись в цю фотографію, і тоді і людина, покупець, буде хотіти її придбати. Далі, опис. Звичайно, має бути комплектація, характеристики. Додавайте все, що тільки можливо, для того, щоб людина також захотіла придбати. Були аргументи і відповіді на його запитання. Що це, яка потужність, яка комплектація, як ви працюєте. Все сюди додавайте і буде вам щастя. Далі, ви бачите, можете по бажанню додавати регіони чи не додавати. Ви будете в пріоритетній видачі видаватись саме в цих регіонах. Також можна встановити опт та роздріб ціна. Далі поїхали. І пошукові запити. Обов'язково пошукові запити. Ми не женимось за величезною кількістю пошукових запитів. Їх має бути стільки, скільки потрібно. Це мається на увазі чітко про ваш товар. Далі у нас характеристики. Заповнюємо характеристики. Тут, я так розумію, ми не дуже старались. До речі, тут є помилка. Помилка в тому, що категорія у нас загальна. Загальна категорія – це завжди погано. Вона гірше видається, ніж конкретна категорія про ваш товар, котра підходить під ваш товар. Ну, ми тут навіть не продаємо, у нас реклами тут немає, тому тут байдуже. Але для дропшиперів ви перевіряєте, будь ласка, тому що ви від нас імпортуєте, це помилка. Має бути чітко категорія про ваш товар. Тоді характеристик буде більше, тому я здивувався, де характеристики, де де інформація. Заповнюйте всі характеристики по максимуму, тому що чим більше характеристик, тим краще ви видаєтесь на маркетплейсі Prom, тому що більше ви попадаєте під фільтри. Людина обрала, що це там країна Турція, да, виробник. О, у вас вказано, значить, ви також будете видаватись серед цих продавців. Не вказали, не видаєтесь. Далі знижка, у нас завжди знижка 50%. Хтось ставить на дорогий товар меншу знижку, але знижка – це теж, знаєте, фактор, який може вплинути на те, що людина захоче придбати цей товар. Подарунок можна вказати, супутній якийсь товар, ярличок нічого не впливає, супутній товар – це те, що можна ще придбати з цим товаром. Також можна вказати різновиди в картці товарів. Це мається на увазі, якщо у вас одяг, у вас зелений колір, синій, чорний, одної тої самої сукні, чи що ще, то ви можете все це вказувати, і людина, заходячи на вашу картку товарів, вона буде бачити, о, є сукня така-то, є такі кольори, такі розміри, обрала, вам прийшло повідомлення, що саме людина обрала, і легше так співпрацювати. І так, що я хочу сказати, що найголовніше це назва плюс пошукові запити. Треба їх правильно пропрацьовувати саме для маркетплейсу Prom, не для якої там платформи, розетка не котується, нічого. Фотка, котра зваблює, опис, котрий дає конкретику про ваш товар, і максимально заповнені характеристики. І тоді у вас є величезні шанси, що ви будете успішно продавати на маркетплейсі Prom. Що може покращити ситуацію на маркетплейсі, щоб більше продавались товари? Треба робити більш якісну назву, пропрацьовувати краще фотографію, опис робити більш зваблюючий і робити копії карток товарів, але так, щоб ніхто не здогадався, що це копія, є ціла технологія. Також, що можна ще тут сказати? Треба пропрацьовувати саме товар. Цей товар, який ми зараз побачили, він не супер користується популярністю, він не супер прибутковий. Тому працювати треба завжди над тим, що саме ви додаєте, тому що картку товарів професійно додати займає час десь 2 години, а може і більше, буває таке. І витратити стільки часу, і товар буде продаватись не дуже класно, тому що він не супер актуальний, і плюс прибуток там 200 гривень, ну це не дуже цікаво. Тому перш ніж додавати товари, знаходьте, є сервіси спеціальні, є можливість підглядати у конкурентів, що в них продається. І тільки на основі цього знаходьте постачальників і тільки тоді додавайте товари в інтернет-магазин. Ось таке коротеньке відео. Якщо сподобалось, лайк, підписка, коментар, що ще записати на цьому каналі, тому що ми нон-стоп 5 відео на тиждень стабільно будемо випускати. На цьому все, друзі, всім до побачення.